Вітаю! Розв'яжемо номер 2.23 високого рівня складності. Треба скоротити дріб. Завдання. Дивимось уважно на приклад і бачимо, що у нас а у квадраті додати b у квадраті. Розкриємо дужки як квадрат суми і квадрат різниці двох виразів. Що ж, ставимо дорівнює, і в такому випадку буде великий розпис чисел. Записуємо 5 у квадраті – це квадрат m, m у квадраті, плюс подвоєний добуток перше число на друге число буде 10m, 5 на 2 – 10m, додати 25, 5 у квадраті – 25. Тепер треба розписати квадрат різниці цих же самих виразів m квадрат мінус подвоєний добуток перше число на друге число 10m і плюс 25, 5 у квадраті. Ми отримаємо після спрощення, тут запишемо m квадрат додати 25, поки що нічого не змінюємо, плюс 25. Приводимо подібні у чисельнику. Бачимо, у нас є плюс m, 10m і мінус 10m. Вони скорочуються. Тепер виходить 2m у квадраті, 2m у квадраті додати 50 або 2 помножити на 25. Зараз ми тут винесемо за дужки двійку. Знаменник без змін, плюс 25. Виносимо в чисельнику двійку за дужки, в дужках отримаємо m квадрат додати 25. І в знаменнику m квадрат додати 25. Бачимо, дужки у нас однакові. Скорочуємо m квадрат додати 25, і у нас залишається двійка. Перший приклад розв'язано. Розпишемо зараз а у четвертому мінус b у четвертому. Що ми побачимо? Ми можемо а у четвертому записати як а у квадраті, і все це у квадраті, відняти b у квадрат b і все це у квадраті. Тоді теж будемо використовувати різницю квадратів двох виразів. Давайте це і запишемо. Тоді буде перше а квадрат мінус b квадрат, а квадрат додати b квадрат або другому степені. Записали. Внизу у нас формула – це сума кубів двох виразів. Давайте зразу розпишемо а додати b в маленьких дужках і неповний квадрат різниці цих виразів. А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат.
Тепер бачимо, ось тут у нас різниця квадратів. Ми можемо ці дужки розкрити. І буде а мінус b, а додати b, і друга сума квадратів чисел так і залишається. А квадрат додати b квадрат так і залишимо. Чисельник, знаменник переписуємо. А додати b, як бачите, є у нас спільне. Тоді а квадрат додати а, відняти АБ і додати b у квадраті. А додати b скорочується і залишається у чисельнику а відняти b, у знаменнику а квадрат додати b квадрат. Неповний квадрат двох виразів а і b залишається без змін. А квадрат мінус АБ додати b у квадраті. Ось такий приклад залишається у відповіді. У третьому прикладі у чисельнику ми можемо винести 2 за дужки. Тоді буде 2, тут буде 3m, додати n. Ось тут у нас квадрат вираз. Це означає, що 12m додати 4n і помножене само на себе два рази. Але в цих дужках ми можемо винести 4 за дужки. 4 і з других дужок 4, то це буде 4 помножити на 4, буде 16. Тоді виносимо із 12 4, це буде 3m, 3m, додати n, і все це у квадраті, тому що у нас 12m додати 4n у квадраті. Тоді ми із перших дужок можемо 4 винести, з других дужок 4, 4 ж до 4 ми отримаємо 16. Бачимо, що дужки ми можемо скоротити, тут одиниця, тут залишається 3m додати n, 2 і 16 теж скорочуємо на 2, тут одиниця, тут 8. І тоді в чисельнику одиниця, у знаменнику 8, 3m додати n. Ми розв'язали з вами номер 2.23 високого рівня складності. Це четвертий рівень складності. Дякую за увагу.